Добрий день! Починаємо заняття з предмету «Я досліджую світ». Відгадайте загадку. Із неба диво золоте і світить нам, і гріє. Ніщо без нього не росте, і всяк йому радіє. Що це? Так, це сонце. Люди завжди спостерігали за природою. Вони бачили, що вранці сонце з'являється на небосхилі, а ввечері зникає. Тобто цілий день рухається по небосхилу. Найдужче гріє опівдні, особливо влітку, а менше вранці і ввечері, і зовсім не світить вночі. Розгляньте, будь ласка, малюнок. На що схоже сонце? Якого кольору? Якої форми? Плід апельсина і повітряна кулька нагадують сонце не лише кольором, а й формою. Вони, як і сонце, помаранчеві кулі. Квітка кульбаби і соняшника теж своїм кольором нагадують сонце. Ці рослини дуже люблять його. Кульбаба відкриває свої квіти лише за сонячної погоди. Якщо вдень ви побачите, що квіти кульбаби закриті, то незабаром буде дощ. А соняшник завжди повертає за сонцем голівки своїх квітів. Сонце – це зоря. Від усіх зірок, які є на небі, сонце найближче до землі. Тому інші зорі видаються набагато меншими за нього. Сонце істотно більше за розмірами від Землі, планети, на якій ми з вами живемо. Розміри Сонця і Землі можна порівняти з розмірами кавуна і його насіння. Погляньте, будь ласка, якого розміру кавун – це сонце і насіння – це земля. Як і всі зорі, сонце – це величезна розпечена куля. Сонце випромінює світло і тепло. Подумайте, що сталося б, якби сонце перестало світити і гріти?
Так, без сонячного світла на землі була повна темрява, і без сонячного тепла не змогли б жити рослини, тварини, люди. Загинуло б все живе. Зранку сонце сходить, воно перебуває низько над землею. Тому земна поверхня освітлюється і зігрівається слабо. Зранку до півдня сонце піднімається над земною поверхнею. В полудень воно перебуває високо над земно-, над земною поверхнею, і тому земля освітлюється і зігрівається найдужче. З полудня до вечора сонце опускається все нижче і ввечері заходить. Погляньте, будь ласка, ще раз. Оце вранці сонечко над лісом встає, так? Тепер дивимось о півдні, у полудень, над дахом будиночків. Ввечері знов сідає сонечко, так, низенько. І вночі взагалі його неба, нема на небосхилі. У різні пори року сонце світить і гріє по-різному, тому що перебуває на різній висоті над земною поверхнею. Взимку сонце перебуває найнижче і освітлює і зігріває дуже слабо, тому взимку холодно. Весною положення сонця на небі змінюється, тепер воно вище, і земна поверхня освітлюється і зігрівається більше, тому навесні стає тепліше. Влітку сонце піднімається найвище і зігріває нашу землю найдужче, тому влітку спекотно. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня зігрівається менше і тому стає холодніше. Сонячне світло потрібно не лише рослинам і тваринам, а також і людям.
Люблять сонячне тепло і комахи, і змії, і ящірки, і ми, люди. І дуже любимо засмагати на сонці в літній день. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тваринних організмів дуже корисні речовини, вітаміни. Сонце і корисне для здоров'я людей, і може бути дуже небезпечним. Тому завжди треба пам'ятати правила поведінки на сонці. Дивитися на сонце можна лише в сонцезахисних окулярах. Перебувати на сонці у головному уборі. Засмагати лише до одинадцятої години ранку або після сімнадцятої години дня. Відкрийте свої зошити. І перше завдання. Відгадайте загадку і намалюйте відгадку. Тепло дивиться на нас, особливо в літній час. Це без нього ніч чорніє, а при ньому день біліє. І ось намалюйте відгадку. А потім виконайте друге завдання. Згадайте, що дає сонце, і впишіть пропущені букви. Натискаємо зараз на паузу, виконуємо завдання, а потім перевіряємо. Я думаю, ви загадку відгадали і намалювали дуже красиве сонечко. А що ж нам дає сонце? Дає світло і тепло. І на сторінці п'ятдесят дев'ять ще одне завдання. Приготуйте зелений, червоний олівці. Подумайте, яким об'єктам природи потрібно сонячне світло і тепло, а яким ні. Також виконайте це завдання самостійно, а потім перевіримо. Отже, нагадую вам, що сонячне тепло і світло необхідно всьому живому, всій живій природі. Це і рослини, і тварини, і люди.
А неживій природі сонячне світло і тепло, ну, не потрібні. Це сніжинки, камінь і місяць. Ну що ж, дітки, ви були дуже уважними і, я думаю, запам'ятали. Головне про сонечко. Це що нам дає сонце, ще раз повторіть? Так, світло і тепло. І не забувайте правила поведінки на сонці. А на сьогодні все. До побачення!